Там, де оживає минуле. Автор проєкту Ясь Захар. Жив був хлопчик на ім'я Захар. Він мав одну велику таємницю. Він терпіти не міг історію.
Та навіщо мені ті всі минулі століття? От якби козаки мали літаки чи смартфони, тоді б інша справа.
Одного дня на уроці історії вчителька пані Катерина якраз розповідала про видатного історика, археолога, дослідника Дмитра Яворницького. Хто він, Дмитро Яворницький? Його ще називали Нестором Запорізької Січі. Захар, як завжди, сидів з напівзаплющеними очима і не помітив, як задрімав. Він прокинувся, але же не в класі. Перед ним сидів високий чоловік з вусами у довгому пальто і щось задумлено писав.
Вітаю, юначе, я Дмитро Яворницький, і ти мені потрібен.
Я? Вам? А можна я просто прокинусь і піду додому?
Не можна, бо ти ж зовсім не знаєш і не любиш історію, а вона цікавіша за будь-який комікс. Ходімо, покажу.
І ось вони рушили крізь туман часу. Захар побачив Дніпро, повних чайок і човни з козаками.
Ей, малий, тримай бандуру.
А можна гітару?
Яку гітару? Тут 17 століття.
Яворницький розповідав, як він збирав старі козацькі пісні, шукав скарби минулого, мандрував степами, щоб дізнатися правду про Запорізьку Січ. Захар йшов за ним і ловив себе на думці, що йому подобається слухати.
То виходить, ви були справжнім шукачем пригод?
А вже ж, історик – це не лише книги, це подорожі, розслідування і трохи детективів.
Раптом почувся дзвоник. Захар розплющив очі. Він знову був у класі. Ну що, Захаре, розкажеш нам щось про Яворницького?
Так, він був супергероєм історії, і я про нього іще багато дізнаюсь.
Відтоді Захар уже не пропускав жодної розповіді про історію, бо знав, десь там у вітрах над Дніпром Яворницький усміхається і тихо каже.
Молодець, хлопче.
Висновок. Історія – це не просто дати й підручники, а живі люди, події та пригоди. Якщо відкрити для неї серце, вона перетвориться на захопливу подорож у часі.
Підтверджено Дмитром Яворницьким і Захаром.